Всім привіт! Мене звати Андрій, та сьогодні я покажу вам це шикарне видання коміксу «Назад у майбутнє. Нерозказані історії та альтернативні лінії часу» від Боба Ґейла, співавтора та хрещеного батька трилогії «Назад у майбутнє». А тепер для тих, хто не в курсі, відома трилогія, що мала величезний комерційний успіх в далеких 80-х «Назад у майбутнє». «Назад у майбутнє» – це одна з кращих фантастичних серій фільмів в історії кіно, знятих на цю тематику, справжній культ жанру. Втім, визначити її жанрову приналежність практично не можна. Це і комедія, і фантастика, і драма, і пригоди, і навіть трилер. Це, мабуть, еталон того, як потрібно знімати неймовірно продуманий фільм, в основу сюжету якого лягло стільки жанрів. Тільки Роберт Земекіс міг в такій легкій формі показати дуже серйозні речі: відсутність взаєморозуміння між батьками та дітьми, проблеми в родині, становлення характеру, бажання змінити своє життя на краще і зробити вирішальний вибір, тим самим показавши ключову думку, яка стрижнем пройшла через усю трилогію. Твоє майбутнє ніде не записано, воно таке, яким ти його зробиш. Та й взагалі подорожі в часі – це по суті сама алогічна, невичерпна та неймовірно захоплива тема, бездонна бочка сюжетів не тільки для фантастичного кінематографа, а й для коміксів. Тому логічно, що після неймовірно успішного фільму «Назад у майбутнє» незабаром з'явилися й історії в картинках, що розповідають глядачам про подальші пригоди Марті Макфлая, Дока Еммета Брауна, Клари Клейтон, Жуля і Верна Браунів, ну і якоюсь мірою пса Ейнштейна. Я дуже довго шукав ці комікси, і от коли в книжковому магазині я знайшов один з кращих про цей всесвіт у перекладі українською мовою від нашого видавництва Nothern Lights, я без особливих роздумів приступив до його прочитання та усвідомив: цей комікс не просто історія в картинках, це приклад для наслідування, еталон стилю та діамант серед усіх інших скілець, що зараз випускаються на книжковий ринок. Тут, на 128 кольорових і яскравих сторінках, в м'якій обкладинці українською мовою ви побачите справжній позачасовий попкультурний феномен. З моменту покупки я прочитав його вже близько 5 разів. І неважливо, який настрій у мене був на початку дня, під кінець прочитання цього коміксу мені реально ставало легше на душі.
У цьому шедеврі ну просто неможливо, завжди тішило це словосполучення, виділити будь-які переваги, тому я хочу назвати головну причину, по якій ви повинні прочитати цей комікс. Отже, ця причина – це сюжет. Він воістину поражає, повірте мені, усі історії з нестабільних ліній часу зведені логічно. І не дивлячись на те, що в кожній з них продумана кожна дрібниця, читається все це динамічне діло дуже легко. І попри те, що це комікс, динаміка оповіді відповідає жанру фентезі та комедії. Про канон тут взагалі не забули, тому видно, що Боб Гейл не намагається керувати сюжетом, прогинаючи логіку подій, щоб догодити задуму, а навпаки допомагає читачеві освіжити спогади від оригінальної трилогії, розкриваючи всіх персонажів заново, а іноді навіть по-новому, завдяки природній психології героїв коміксу. Те, як вони прописані, це просто суперклас. Причому неважливо, про Дока і Марті або про їх друзів та ворогів йде мова. Вони усі стали частиною просторово-часової пригоди, розмах якої складно навіть уявити. Тому кожне сказане ними слово або вчинок несе якийсь сенс і приводить до будь-якого наслідку. Якщо не в теперішньому часі, то в Дикому Заході, 80-х, 21 столітті чи навіть у юрському періоді. Так-то? Загалом відмінне видання коміксу, висока якість, красиві та деталізовані ілюстрації та короткі, але цікаві та прикольні сюжети. Рекомендую всім шанувальникам великої трилогії, бо тим, хто дивився фільми «Назад у майбутнє», цей комікс реально сподобається, як і мені. Адже я люблю цей всесвіт і буду сподіватися, що ще комікси побачу в майбутньому або навіть у минулому. Або навіть у минулому. А тепер приємний сюрприз від Nothern Lights та каналу Android Super Show на честь 20 листопада, дня, коли вийшла друга частина трилогії «Назад у майбутнє», моя улюблена частина. Отже, якщо вас реально зацікавив цей комікс, то рекомендую вам взяти участь у невеличкому конкурсі, щоб отримати його у суперобкладинці абсолютно безкоштовно. Для участі у конкурсі вам необхідно скористатися промокодом androidsupershow на знижку мінус 10% при купівлі будь-якого коміксу в магазині видавництва Nothern Lights. Всі учасники через тиждень з моменту публікації відео, тобто ось цього числа ви бачите на екрані, отримають можливість взяти участь у конкурсі та виграти примірник «Назад у майбутнє», нерозказані історії та альтернативні лінії часу у суперобкладинці. Що ж, деталі в описі до цього відео. Всім удачі!
Отже, за допомогою промокоду androidsupershow на знижку мінус 10% за цей тиждень конкурсу ви можете купити собі будь-який комікс з магазину видавництва Nothern Lights. Посилання на нього є в описі. Щоб ви знали, в асортименті магазину є комікси від IDW, наприклад, комікс «Їжак Сонік, том 1, Наслідки» чи «Ключі Локів, том 1, Ласкаво просимо до Лавкрафта», Манхва «Тільки я візьму новий рівень», повне видання коміксу «Хижак мисливці» від Dark Horse, найшикарніші комікси від Marvel, наприклад, «Абсолютний Росомаха проти Халка», «Нові месники», том 1, Усе помирає, Людина-павук, інший, Всесвіт Марвел проти Карателя, Веном, Карнаж, Громадянська війна, Вартові галактики, Абсолютна залізна людина, Броньовані війни, чи Що якби Пітер Паркер став карателем? Огляд на останні дві історії я обов'язково зроблю, тому підписуйтесь. Відмінні комікси про ходячих мерців від видавництва Image, французький комікс «П'ять земель», ви про нього точно чули, отож раджу прочитати. Неповторні артбуки по Марвел і Спайдермена на PS4, українські комікси Пангея та Параблог та стікер-паки з персонажами коміксу Параблог, які підніме настрій навіть дуже похмурого дня. Огляд на ці два українські комікси я теж обов'язково зроблю у наступних випусках. Книги у яскравих обкладинках, наприклад, «Маленький принц», «Острів загиблих кораблів» чи «Химерна пригода з доктором Джекілом та містером Гайдом» та журнал «Таверна Гіка», перший офіційний щомісячний журнал для гіків в Україні. Я вам гарантую, придбаний вами комікс за допомогою мого промокоду прийде в ідеальному стані і причіпок до нього у вас не буде. Що ж, ну а на цьому у мене все. Підписуйтеся на мій канал, щоб нові огляди виходили частіше. Ставте уподобайки, мене це дуже сильно мотивує. І якщо у вас залишилися якісь запитання, або у вас навіть є якісь побажання або пропозиції щодо наступних відео, обов'язково пишіть про них у коментарях. Я їх усі читаю і буду на них відповідати. Збережіть це відео у список відтворення переглянути пізніше, щоб не загубити. А хто порахував, скільки разів я розтягнув хронометраж відео, той молодець. Умови конкурсу ви можете прочитати в описі. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!